А ви далі просите, ви далі жебраєте в Отця. А ми отримали Духа Святого, з яким ми стали одним цілим. Христос є в нас. Це таїнство, яке було сховано з початку віків. Дивуйтеся, дивуйтеся. Якщо сумніваєтеся, відкрийте Євангеліє, і ви все це прочитаєте, і все це побачите. Ви побачите Марка, останній вірш, де говориться, вони пішли і проповідували істину, а тому що вони говорили правду, Христос ішов з ними. З ними. Христос. Як? Так Він на небо пішов. Ні. Я вірю Слову. Він ішов з ними. І їх супроводжували чудеса і знамення. В нас хіба такого не бувало? Бувало, в кожного, напевно. Можливо, ми багато чого і не знаємо, тому що люди, слухаючи істину, яку ви говорите їм, послухавши, пішли, і щось сталося, і вони виздоровіли, і вони думають, що це просто так. Але як ви з ними зустрінетеся, ви нагадаєте цю зустріч. І що тоді, саме тоді, серед вас, коли ви говорили про Христа, був Христос посеред вас, де двоє чи троє збереться. Не забувайте ніколи цього, що там, де ви говорите про Христа, де ви запалено говорите в Дусі Святому, там обов'язково буде сила Божа, там обов'язково буде влада Ісуса Христа. Там, за... Ага, там завжди Він буде. Але в це треба вірити, цим жити, цим переживати, щоб звикнутися, що борщ треба їсти ложкою, треба його їсти завжди ложкою. Щоб звикнутися з тим, що гріхи всі забрав, тобі треба звикнутися, що в твоєму серці є написано Євангеліє, в тебе нове серце. Бог дає нове серце, на якому пише, що новий заповіт. Ти маєш з цим звикнутися, з цим серцем, тоді тебе не буде тягнути до гріха, якщо згрішиш. А, алілуя. Ні, не алілуя, тому що згрішиш, а тому що ти будеш знати, все рівно прощений. І я більше не зроблю цього. Я не буду, Господи, встидати. Чуєш, Господи, не буду. Щоб люди сказали, що я, Господи, Твій, Господи. Та ні, не за цього, а тому що за все заплачено. І в мене інше життя, нове життя. Я з Христом.